Шановні гості, дорога родина, сьогодні ми на показі дворівневої квартири. Як ви бачите, диван в квартирі зручний, деякі гості вже відпочивають. Це в нас сходи, вихід на другий поверх, мансарда на другому поверсі. Це може бути одна велика кімната, відпочинкова зона для всієї сім'ї, або гарних дві кімнати. Є вихід на балкон, він досить великий, вигляд в двір будинку. Я думаю, ви впізнали, що це район Каскад. Загальна площа 116 метрів квадратних, вхідна група, достатньо містка шафа. Кімната номер 2 на першому поверсі, великий зал, роздільний санвузол, ванна, кухня також повністю облаштована меблями і технікою. Звичайно, ремонт потрібен, але на перший час ви можете в ній проживати. Вартість даної квартири вас приємно здивує і думаю, що ви будете її оглядати. Можливо, станете і власником.